Ми всі чули про спокусницю, але як чоловіки спокушають жінок? Ця усмішка. Так, посміхнувшись і підморгнувши, ви дійсно зайдете дуже далеко. Якщо ти товстий, веселий, ти просто кумедний хлопець, який не отримує кицьку. Ми всі це знаємо, давши й шматочок сиру. Цей хлопець знає. Жінки не можуть стояти перед моїм тверкінгом. Жінки не можуть стояти перед моїм тверкінгом. Мені може бути 50, але я можу крутити свою дупу. Гумор, інтелект, вразливість, уважне слухання. Напевно, гумор – це найсексуальніша річ. Я завжди любила дотепного хлопця, який справді міг мене розсмішити. Знайшов жінку-кішку? Мурмяу. Буквально, будучи порядним хлопцем, який також демонструє вразливість, впевненість і повагу, слухання та спілкування, виявляти співчуття та турботу як про себе, так і про інших. Зовнішній вигляд – це ще не все, але трохи догляду за собою має велике значення. Я сам віддаю перевагу хлопцеві на сходження. Сам? Сама. <laughs> Мені дуже хочеться вірити, що це правда, але кожна жінка, з якою я розмовляю, щоразу думає, в чому підступ. Можливо, це просто вік, я не знаю. Я хлопець, який, можливо, просто не розуміє. Хлопець також може бути подібним і вважатися нудним. Усе це риси, які зберігають ваші довгі, здорові та віддані стосунки. На жаль, вони, за винятком, можливо, впевненості, зовсім не ті риси, які спонукають вас до стосунків. Ця дихотомія, мабуть, є великою частиною того, чому так багато жінок скаржаться на те, що чоловіки придурки. Ти чудовий хлопець, і будь-якій жінці пощастило б мати тебе. Закочує рукава, волосся на грудях вириває скрізь гудзики, визирає скрізь гудзики, гортає капелюх, скромно посміхається, чудова розмова та зоровий контакт. Мяу. Ви отримаєте її. Мені хотілося б розумної розмови та зорового контакту, але все інше мене не приваблює. Цей коментар почався як еротична кантрі пісня. Особисто я вважаю, що хлопець, який слухає та активно приділяє увагу, робить це за мене. Я маю на увазі більше, ніж бомбардування коханням чи початкову фазу знайомства. Тип людей, які слухають і піклуються про інших людей. Це крапельниці для трусиків. Ого, я можу бути привабливим, слухати якусь принцеску і дарувати їй компліменти. Дівки, налітайте. <laughs> Чекаю повідомлення в Директ. Посилання в описі. Що? Ну добре, не посилання, а просто назву. Чи можу я додати до цього не робити нічого з цього лише тому, що ти його приваблюєш, а тому, що він насправді порядна людина? Багато хлопців нижче кажуть, що це не працює, але, ймовірно, ви просто очікуєте відшкодування за свою хорошу поведінку. Є причина, чому чоловіки у стосунках бажані. Насправді, вони будуть добрі до нас, не сподіваючись на те, що щось отримають. Виявляти інтерес до жінок, а не до кексу з жінками, нападів на жінок, до того, наскільки сексуальні жінки тощо. Це сексуально. Впевненість. Засукайте рукава, будьте захоплені чимось. Пеніс вертоліт працює кожного разу. <laughs> Ось як мене чоловік отримав. Сумно зітхає. Що тут сумно зітхає? Це не так легко, я вже говорив в одному з минулих відео. Це не так легко, попробуйте самі, бляха. <laughs> Тільки без рук. Отже, очевидні речі з дороги, впевненість, чарівність, загальне відчуття привітності тощо. Тренуйтеся, але робіть це в міру. Я відчуваю, що чуваки, як правило, захоплюються цією ідеєю, що жінки хочуть лише натренованих бодібілдерів. Тому вони або йдуть у спортзал, або взагалі не займаються, тому що вважають, що це не варте того. Я не кажу, що такий тип статури непривабливий, але з мого досвіду він не є найпривабливішим для більшості людей. І насправді багатьох з них це лякає. Якщо ви прагнете до естетики, я вважаю, що трохи об'ємності та гарної чіткості – це гарний шлях. На щастя, це те, що з вами робить більшість загальних видів спорту. Тож у вас не бракує варіантів. Коли вони розтягуються, а їхня сорочка піднімається настільки, що ви бачите їхній прес. Чи спрацює в цій ситуації певний животик? Бути красивим, бути високим, бути заможним або принаймні достатньо зайнятим, щоб сподіватися стати багатим, бути кумедним, бути доброзичливим, мати кількох близьких друзів, мати добрі стосунки зі своєю родиною, бути емоційно стабільним, мати секретні навички чи таланти, які вказують на мистецьку чутливість. Вам насправді нічого не потрібно робити, якщо ви відзначите більшість із цих полів. Якщо ні, будьте чарівними, будьте тренованими, будьте задоволені своєю професією, уважно слухайте, майте харизму, будьте доброю людиною, поводьтеся з любов'ю, будьте сміливими і, звичайно, влаштуйте вечірку, яка не підлягає обговоренню. Говоріть їм те, що вони хочуть почути. Ви спочатку повинні мати уявлення, що це таке. Багато чоловіків думають, що так, але насправді це не так. Великий пеніс. Залежить від жінки. Хтось хоче хлопця, який є порядною людиною, хтось хоче хлопця з купою грошей, хтось просто хоче, щоб хлопець був високим. Він міг мати особистість цегляної стіни, мати зріст 6 футів і приваблювати певний тип дівчини. Не всі однакові. Коли я готую вечерю, прибираю кухню, мию підлогу, це її приваблює. Якщо я розвантажую посудомийну машину, я можу поставити завантаження в посудомийну машину, якщо ви розумієте, що я маю на увазі. Ось такий був відеоролик, можливо, він вам сподобався, тож ви можете на нього поставити лайк, а також підписатися на канал та на інші соцмережі. І не забувайте про дзвіночки та про коментарі. <laughs> Дякую всім за перегляд і па-па!